Реформування освітньої системи в Україні обумовлено інтеграцією у освітній світовий простір, що в свою чергу супроводжується істотними змінами у педагогічній теорії та практиці. Сучасні тенденції у сфері освіти докорінно змінюють уявлення про способи отримання знань, змушують серйозно переосмислити підходи в організацію освітнього процесу. Ми, педагоги, вже сьогодні закладаємо майбутнє, розвиваємо вміння та навички дітей, які допоможуть їм бути конкурентоспроможними в умовах швидкозмінного життєвого простору та бути мобільними, гнучкими, адаптивними і затребуваними сьогодні і завтра. Економісти, філософи та футурологи намагаються описати зміни, що відбуваються довкола. Спочатку світ був спот, потім вука, а зараз ми намагаємося жити, розвиватись та адаптуватись до бані світу. А що ж таке бані світ і якими навичками та компетенціями повинна володіти сучасна людина? Б. Brittle, крихкий. Якщо нестабільне те, що виходить з ладу, треба а, ремонтувати те крихке, це те, що раптово остаточно руйнується. На нього взагалі не можна покладатися. А. Anxious, тривожний. Адже загрози сьогодні роблять людей вже не просто невпевненими. Вони відчувають тривогу з приводу майбутнього, страх обирати щось, безпорадність. Люди очікують нових неприємностей, негативних наслідків. Н. Non-linear, нелінійний. Те, що раніше було складним, потребувало аналізу причин та наслідків. Більше цього лінійного зв'язку немає. Маленькі причини рішенням е, повинні, помилки призводять до катастрофічних наслідків. I. Незрозумілий. Якщо раніше доводилось враховувати інше світобачення, власні помилки у сприйнятті реальності, шукати підтекст та інший сенс одного й того ж, то зараз чимала частина життя залишається просто незрозуміло, незрозуміло для конкретної людини. Ми бачимо, що сучасний світ досить оманливий, непередбачуваний та нестабільний. Тому дуже важливо допомогти молодій людині розвинути навички, які допоможуть адаптуватись до нових вимог світу, опанувати сучасні професії та бути успішним. Одним із таких є навички чотири К – креативність, критичне мислення, комунікація та командна робота. Критичне мислення – це необхідна навичка і життєво важливий ресурс сучасної людини. Критичне мислення базується на законах логіки та на розумінні психологічних процесів, які протікають у нашій свідомості. Навички критичного мислення дають змогу не потонути в інформаційній лавині, не піддатися маніпуляціям, допомагають приймати зважені рішення та відстоювати їх. Критичне мислення допомагає в пошуку нових шляхів вирішення проблем. Креативність – це здатність створювати і знаходити нові, оригінальні ідеї, що відхиляються від прийнятих схем мислення, успішно вирішувати поставлені завдання нестандартним чином, а також здатність вирішувати проблеми, що виникають всередині статичних систем.
Комунікативні навички – це навички ефективного спілкування. Сюди зазвичай відносять легке встановлення контакту, підтримання розмови, навички синтонного спілкування, вміння домовлятися і наполягати на своїх законних правах. Кооперація або командна праця складається з таких елементів: міжособистісна комунікація, здатність вирішувати конфлікти, управлінські здібності. Здатність учня до командної роботи залежить від його особистого бажання та можливості зважати на точки зору інших людей, координувати ідеї багатьох осіб, вирішувати проблеми в команді, знаходити консенсус та йти на компроміс. Звісно, ці навички можна сформувати впродовж життя. Але навіщо відкладати завтра те, що можна зробити вже сьогодні? Яскравим прикладом у створенні ефективного середовища для розвитку чотири К компетентності є соціальне шкільне підприємництво «ЕкоГрінбіз», яке гармонійно інтегроване в освітню систему Хортицької національної академії. «ЕкоГрінбіз» спеціалізується на вирощуванні мікрогріну. Його провідною місією є розвиток культури споживання корисної їжі. Соціальне шкільне підприємництво – це бізнесова діяльність з вирішення локальних або глобальних соціальних потреб учнями закладу освіти за сприяння старшого куратора. Вона включає в себе виробництво та продаж товарів або послуг. Головним у такому підприємництві є не отримання прибутку від діяльності, а соціальна складова. Рік тому команда Хортицької національної академії увійшла до десятки найкращих у всеукраїнському відборі. Пройшла навчання та отримала грант від неурядової організації Child Fund Deutschland та School of Me на створення соціального шкільного підприємства. За грантові кошти було закуплено матеріали та створено стелаж для вирощування мікрогріну. Наступним кроком стала автомати-, автоматизація та контроль світла, часу та інтенсивності поливу, що забезпечило можливість не лише розвивати культуру споживання корисної їжі, що є нашою головною місією, а й піклуватись про збереження природних ресурсів. З початком воєнних дій всі зароблені кошти соціальне шкільне підприємство «ЕкоГрінбіз» передала на користь військових. Створене підприємницьке середовище допомагає дітям спробувати себе у різних ролях і у процесі практичної реалізації підприємницької діяльності розвивати навички чотири К. У нашому соціальному підприємстві є директор, спеціаліст з виробництва, спеціаліст з маркетингу, спеціаліст комунікацій та спеціаліст із фінансів.
Директор забезпечує загальну координацію усіх процесів, представляє інтереси соціального шкільного підприємства перед адміністрацією. Спеціалісти з виробництва відповідає на весь комплекс виробничого циклу. Спеціалісти з маркетингу досліджує ринок, вивчає потреби споживачів та тренди. Спеціалісти з комунікацій займаються побудовою внутрішньої та зовнішньої системи комунікацій. Спеціалісти з фінансів аналізують грошові потоки соціального шкільного підприємства і фінансові результати діяльності, веде записи та готує фінансові звіти. Якщо хтось у певний час не може виконувати свої обов'язки, то його замінює хтось із членів підприємства. Успішне виконання обов'язків у цих ролях відбувається у синергії з розвитком у представників команди, креативності, критичного мислення, комунікації та, й, звісно, командної роботи. Наприклад, для збільшення обсягу продажів та ведення сторінок у соціальних мережах креативність є чи не найголовнішим фактором. Комунікація допомагає налагоджувати зв'язки з новими та існуючими партнерами, покупцями та всередині колективу. Критичне мислення дозволяє бачити існуючі і можливі проблеми у бізнесовій стратегії та спонукає до вирішення їх вже на більш професійному рівні, без емоційного забарвлення, так притаманного підлітковому віку. Командна робота є тим основним рушієм для створення та результативного існування цього соціального шкільного підприємства, що дає змогу навчитись учасникам процесу командній роботі, взаємодії між членами команди та прийняттю спільних рішень. Діти також вчаться виходити в продуктивні стани свідомості, які дозволяють краще концентруватись і вирішувати складні творчі та аналітичні завдання. Наприклад, стан потоку, коли людина повністю втягнута в творчий процес і не відчуває тривоги щодо можливого успіху або невдачі. Бо для ведення підприємницької діяльності важливі не тільки перемоги, а й помилки. Отже, враховуючи вищесказане та аналізуючи роботу соціального шкільного підприємства, можна робити висновок, що такий освітній трек, як соціальне шкільне підприємство, відіграє важливу роль у розвитку сучасної молоді, її становленні, розвитку навичок, таких необхідних для сучасного світу. Тим паче, що Держслужба зайнятості прогнозує появу нових професій, які увійдуть в ужиток після дві тисячі двадцятого року. Так, за прогнозами, в Україні у зв'язку з погіршенням клімату та перенаселенням землі актуальною стане робота кліматолога і фермера-агропоніка, які вирощують рослини на хмарочосах. Тож можна сказати, що ми вже стоїмо у витоків розвитку та підготовки нових сучасних професіоналів своєї справи. Переорієнтація – це реальність сьогоднішнього дня, і відмахнутись від цього не вдасться. Як кажуть, хочеш змін – почни з себе. Дякуємо за увагу.